Будемо сподіватися. Ти ще говорив, що,
Похоже на то. В принципе, решение, мне кажется, очень даже верное.
що можливо і не буде в зв'язку з мобілізацією нового напрямку.
Да, є ризики, є, по-перше, ризики мобілізації, по-друге, ще погода, але, до речі, зараз погода покращилась в порівнянні з, з початком середини вересня. Ну, тобто ще, знаєш, ще можуть бути вікна, але мобілізація дійсно трохи піджимає. З іншого боку,
А почему вы думаете, что мобилизация им поможет? Мне кажется, она скорее им помешает. Сейчас объясню почему. Потому что, ну, мобилизуют людей, которые просто в армии служили когда-либо. А те, кто служил в армии, их максимум чему учили, это дворы подметать, как бы, и заборы красить, и маршировать. Это все, что умеет, как бы, российская армия, которая просто служила в армии по срочке. И те, кто когда-то, где-то что-то, какой-то опыт имел, но это люди, которые на данный момент спились э, просто в состояние, ну, знаешь, бомжей уличных. Я это, ну, как бы не просто по видосикам говорю, потому что у меня вот куча знакомых людей в России есть, в том числе те, кому повестки приходят и так далее. И те люди, которые хоть немножко умные, хоть чуть-чуть, они, ясное дело, в военкомат никакой не идут по повестке. Туда идут только вот конченые алкаши уже, которых, которым уже их жизнь надоела конкретно, поэтому они готовы пойти вот туда дальше, добивать себя. Ну, либо вот опять же эти срочники, которые ни хрена просто не умеют. А с учетом их морального состояния и боевых способностей, если их включать в какие-то действующие подразделения, то, мне кажется, они скорее больше проблем создадут, нежели пользу дадут им какой-то.
ну, це, це не таке однозначне питання, тому що піхота є піхота. Навіть якщо вона має легке озброєння по штату, то просто якщо вона зайде на позиції та їх окопає, то це вже стримує наші підрозділи. Це вже означає, що вони не можуть просто взяти і просунутися, не зустрівши спротиву. Перед тим їм треба, ну, виділити якийсь ресурс для того, щоб подавити їх позиції, примусити їх до відступу, наприклад. Це, ну, ресурси, це робота артилерії, робота, ну, і це штурмові дії, а штурмові дії – це, ну, розумієте, така, ну, це дуже ризикована річ. Тобто не все так просто, насправді.
То, то...
Мобілізація, просто якщо вони наситять піхотою напрямок, то вже буде банально складніше робити прориви, бо цієї піхоти, ну, тобто виходи на оперативний простір, вони вже будуть не такими, ну, скажімо, не такими ефективними.
С другой стороны, их проще погнать, потому что, ну, грубо говоря, если мы берем подразделение смешанное, где там семьдесят процентов мобилизованных, тридцать процентов каких-то бывалых, то мобилизованные, они же просто при пер- первом же паничке гонятся куда-то, ну, они же не будут как, иметь какой-то моральный дух, даже хоть минимальный, чтобы удерживать эту позицию. А если половина подразделения начнет дезертировать и убегать, то это задизморалит как бы и а, другую часть, которая могла бы удерживать позицию, если бы мобилизованных дезертиров там не было.
Ну, воно з іншого боку так, а з іншого, умовно, повноцінно укомплектована рота, котра схильна до полишенню позицій, це все ж таки краще, ніж її відсутність. Тобто, якщо там взагалі нікого не буде, або е, повністю сточений, сточена рота в, до десяти людей, то вона там ніяких позицій не буде утримувати точно. А, скажімо, низько підготовлені, такі мобілізовані, там ще п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто тут все рівно, це все рівно, це е, ситуація більш складна. Але поки що варто зазначити, що немає ніяких ознак того, що підрозділи, котрі формуються з мобілізованих, вони прямо зараз будуть, ну, направляються там в напрямок Запорізької області, наприклад, або Донеччини. Тобто, мабуть, що перший пріоритет буде Лиман, другий – Херсонщина. Як не дивно, але схоже, мені здається, що буде так. І ще якийсь час істотний на іншу, скажімо, половину нашого фронту мобілізовані приходити не будуть, будуть приходити в останню чергу.
Я, я от оптимізм, до речі, поділяю у Міші, тому що ті відоси і ті свідчення, які нам вдається побачити навіть від пропагандистських каналів, які з'являються, вони показують, наскільки хірово взагалі Росія зараз відноситься до своєї мобілізації і наскільки всрато її проводить, просто максимально. Показує, наскільки вона там не проводить медкомісії і набирає взагалі людей, які будуть тупо хворіти на позиціях і яких буде боліти спина, вони не зможуть носити якийсь там бронік. І наскільки вона е, працює над тим, щоб роздавати повістки немотивованим людям, абсолютно немотивованим, які бажають лише втікти. От, наприклад, оця роздача повісток, яка планується зараз в черзі до Грузії, вона тому свідчення. Типу, вони зараз понабирають людей, які настільки немотивовані, що будуть тікати ще до того, як доберуться на фронт. А ті люди із сіл, які е, напів спилися, але все ще ходять, які потрапляють туди і співають пісні, знімають з матюками відоси, як вони сплять у своїх казармах або, <laughs> або просто на підлозі, то в них, звичайно, якась мораль є, тому що вони нарешті відчули свою значимість і таким чином возвисились порівняно зі своїм старим сільським життям, але потрапляючи у складні умови і не маючи життєвого досвіду і принципів, як взагалі діяти у складних ситуаціях, мені здається так, воно почне складуватись зовсім погано. І в короткострочній перспективі, звичайно, напихати піхотою якісь місця, окопи і так далі, можливо, вийде, тим більше, якщо там окопи, наприклад, існують, і наступати туди буде набагато складніше. Іти в наступ російським таким силам взагалі нереально, в принципі. Тобто, якщо є якісь штурмові підрозділи, які ще залишились, типу Вагнера, вони ще будуть бігати, то ці навряд. І супермасових якихось наступів очікувати не варто, хіба що по пустим позиціям десь вздовж кордону. Але в довгостроковій перспективі, мені здається, оці всі мобілізовані, вони дуже сильно посипляться. Але, знову ж таки, ми зараз говоримо про мобілізацію, про яку ми говоримо вже три випуски підряд, і оці всі теорії, мені здається, ви взагалі все це чули вже. З приводу півдня питають у коментарях, чи є перспектива. Ну, звісно, є перспектива. Перспектива набрати купу техніки, якщо все-таки вони там посипляться і почнуть тікати, а мостів нормальних немає. Дуже перспективний напрямок. Чекаю, коли Чорнобаївку візьмемо і будемо дивитися, що там лежить. Чи на Запоріжжі тихо? Загалом так, фронт там не рухається. І е, чи піхота не розбіжиться, багато хто розбіжиться. Там навіть найгірше не те, що вона розбіжиться. Найгірше те, що вони поставлять її на позиції, а вона замість того, щоб воювати, почне бухати і просто лазить навколо, биться між собою і е, стрілять в один в одного, а це типу гарантія. Це не того, що я думаю, що росіяни якісь дикі люди, які не знають, що в дуло не можна дивитися, а через те, що загалом от той контингент, який набирається, він в принципі веде себе так, і, і якщо ви думаєте, що у нас такого контингенту нема, то ви дуже сильно помиляєтеся. Якщо ви думаєте, що у нас в якихось бригадах народ там не стріляє один одного і не п'є, то це теж питання. Інша справа, що у нас дуже багато боєздатних...
Шахтарск.
Що?
Я просто я вспоминаю четырнадцатый год и Шахтарск просто. Это вот
<laughs> Да, там та хватає таких. У нас просто є боєздатні підрозділи, які роблять роботу, а всі інші, дійсно, велика частина, реально велика частина мобілізованих, вона загалом тримає позиції, десь сидить, щось стримує, і ми теж маємо величезну купу проблем з ними. От зараз Росія отримає величезну купу людей, величезну купу людей, які буде перевершувати кількість е, реально бойових з'єднань і частин, які будуть створювати проблеми з місцевими і, в принципі, між собою, і тут <laughs> контролювати це все, це абсолютно лютий треш. Тобто та кількість мобілізованих, які вони хочуть, ух, буде зовсім складно. Звичайно, частина із них після там трьох місяців боїв стане справжніми воїнами, вони зрозуміють, як стріляти, і, можливо, стануть костяком для якихось нових з'єднань, що цілком вірогідно, але загальна ситуація і витримати оцей період хаосу, то ще та історія. Ок, я думаю, ми тут...
еще зимой.
Да, зимою взагалі будуть мерти просто капець.
Ну, тут я орієнтуюся на наш досвід багато в чому. Тобто, у нас також була така проблема. У нас е, кількість дружнього вогню е, на початку війни в е, лютому, початку березня була абсолютно нормальна, дика, і ексцеси, котрі були, і втрати, котрі були від цього, вони, ну, досить болісні. Ймовірно, що противник також зіштовхнеться з тою проблемою, що ми пережили вже. І тут варто зазначити, що, ну, ти кажеш, що у нас дійсно, типу, є такі, але є боєздатні, але тут є, типу, другий важливий фактор, що е, в процесі відбулася, в процесі війни, по-перше, відбулася навченість, по-друге, відбулася фільтрація. Ем, якщо у нас хтось полишав позиції через там, ну, неготовність е, особового складу морального, ну, моральну. Чому неготовність? Тому що дійсно, наприклад, в травні, е, червні були дуже важкі бої на Донеччині, і підрозділи, котрі туди підкидувалися, там територіальна оборона, вони були абсолютно не готові до цього, але, ну, уряд, військове керівництво, воно, як ми бачимо, багато, типу, цих проблем, в принципі, зуміло вирішити, часто, часто е, правовою відповідальністю, тобто там, найбільш, скажімо, ну, у нас в травні, в червні була дійсно велика кількість випадків, коли люди е, потрапляли під правову відповідальність там, за полишання позиції. Не знаю, як ці справи...
І за мародерство теж, теж є справи, де сидять за мародерство.
Да, я не знаю, як ці справи розвивалися, але я знаю, що люди потрапляли за те, що вони виходили з позицій. І, ну, як ми бачимо, дуже багато тих викликів ми зуміли пережити за шість місяців. Е, от головний ризик – це те, що ти казав, що е, мобілізація, вона, можливо, не скажеться моментально, але з часом ці підрозділи, вони якось також пройдуть певну фільтрацію і, і з'являться в них вже дійсно досвідчені, ну, досвідчені військові за наступні півроку війни. З цих мобілізованих щось може вирости. Тут е, нам варто сподіватися на те, що їх військово-політична машина дуже погано вміє ці процеси контролювати, Та, там, наприклад, стримувати, якщо це мова про негативні явища, та, навпаки, підтримувати, якщо це якісь, е, ну, якщо є люди, котрі, якщо серед мобілізованих є людина, котра потенційно може стати гарним офіцером, нам було б дуже вигідно, якби в Російській Федерації не вміли б цю людину поставити на відповідну е, посаду. Тобто тут є, ну, розумієте, так що це, насправді, система з дуже великою кількістю невідомих.
Ну, демотувати, да.
Ми ще подивимося, як насправді росіяни будуть себе вести в цих екстремальних умовах. Це умови для них екстремальні, і вони навіть подібні до тих, що були у нас в лютому, і для них, мабуть, десь стільки ж невідомого відбувається, да, і непрогнозованого.